Рідні, знайомі, друзі та колеги сьогодні навіки прощались з сорокаоднорічним Артемом Сижуком. До повномасштабної війни чоловік працював за кордоном. У дві тисячі двадцять третьому році свідомо повернувся до рідного міста, щоб стати на захист батьківщини. Та з'ясувалось, мав обмежену придатність, тож мобілізації не підлягав. Пішов працювати. А цьогоріч у серпні Артема все ж призвали на службу.
Попав він в вісімдесятку, воював він на Курщині. О, спілкувався останній раз я в листопаді з ним. Він мені скидав фотки, що було прильот міни, бронік, каску повредило і автомат його, калаша. От, так. Після того я не спілкувався, але вже тоді, коли е, у брата питав, бо тому що я з братом його спілкувався двоюродним, він каже, типу, шостого числа зв'язку немає, не знаємо, що з ним. Позавчора нам вже все повідомили, що він помер, погиб сьомого числа. Тобто вони ще шостого вийшли на позиції, і сьомого він погиб.
Михайло розповідає, Артем був прекрасною людиною і настільки відповідальним, що міг би сам керувати будь-яким підрозділом.
Йому не треба було ставити лишніх задач, він сам розумів, що треба робити. Тобто людина цілеустремлена, тобто вона знала цілі, ну, якщо людина тільки за кордону приїхала, це вже показник. А вернувся відповідально захищати батьківщину.
Попри важку хворобу, прийшов віддати останню шану Артему і його колега Сергій. Каже, не зміг би вчинити по-іншому, бо це була гідна людина, мужній захисник.
Я був його першим бригадиром. Хороший хлопець, добросовісний. Щоб кого-то обідав, коли такого не було.
Державний прапор, прапор вісімдесятої десантно-штурмової бригади, берет десантника, а також нагрудний знак за заслуги перед містом передали матері і доньці героя. Військову прощальну церемонію завершила салютна команда. Тетяна Васильєва, Олексій Правицький. Цей день.